Привіт! У цьому відео я покажу, як скасувати домен IONOS або вимкнути автопродовження. Спочатку заходимо на сайт IONOS і входимо, натиснувши «Вхід тут», а потім знову «Увійти». Далі вводите свою електронну пошту та пароль, і вас перенаправить сюди. Тут ви побачите свої домени. Тут також видно, коли він закінчується. У вас має бути позначка, що вказує на автоматичне продовження домену. Щоб вимкнути це, тиснемо на профіль, потім на контракти та підписки і бачимо послуги. Ось домен, натискаємо на нього і бачимо опцію «Вимкнути автоматичне продовження». Далі натискаємо на це. Тут треба вибрати причину, наприклад, цю, і натискаємо «Далі». Уважно прочитайте це, щоб вирішити, чи справді хочете скасувати. Якщо так, натискаємо тут і тут, а потім на «Вимкнути автоматичне продовження». Тепер бачимо, що продовження не відбудеться. Натискаємо на X, потім на головну, далі домени, і бачимо, що цей значок зник. Ось так просто можна скасувати домен IONOS. Якщо відео допомогло, буду вдячний за лайк. Бувайте!